Привіт, малята! Пропоную виготовити подарунок для мами. Нам знадобиться кольоровий папір для фону та для плаття. Малюємо серце, вирізаємо його, отримуємо гарні сердечка. Нам знадобиться клей та паперові формочки для кексів. Приклеюємо серце до фонового паперу. Це верхня частина плаття. Тепер беремо формочки, згинаємо їх, змащуємо клеєм та притискаємо. Це пишна частина плаття, ніби спідниця. Знадобиться пластилін та бусини. Маленький шматочок пластиліну розкочую в тоненьку ковбаску та міцно притискаю до плаття. І прикрашаю бусинами. Тепер спробуйте ви.